Витримка, дисципліна та регулярність – запорука найвизначніших перемог. Про це знають буковинські спортсмени, які невдовзі представлять Україну на світових змаганнях з греплінгу та панкратіону. Про підготовку та очікування від чемпіонату дізнавалась Богдана Дем'янів.
Ці хлопці добре знають ціну перемог, адже завдяки їхнім зусиллям український гімн звучить на найбільших спортивних аренах світу. Павло Максимчук – майстер спорту міжнародного класу, та Ілля Суходєєв – майстер спорту України. Нині готуються вибороти переможні місця на чемпіонаті світу з греплінгу та панкратіону, який відбудеться 17-19 жовтня у сербському місті Нові Сад.
То оце саме складніше. Взагалі-то я працюю вчителем. Ці змагання, по-перше, це дуже велика відповідальність, так як представляю не лише себе, я представляю країну і маю гідно виступити і показати, що Україна – це сильна держава, яка може перемагати на всіх фронтах, як і на передових, так і на килимі вигравати.
Шлях до п'єдесталу – це не лише боротьба на арені, а й внутрішня праця.
Тому що підготовчий період він триває в середньому 2-3 місяці.
Павло у спорті вже понад 18 років, із них 9 у панкратіоні.
За 9 років виграв багато чемпіонатів України, Кубків України, їздив на багато міжнародних стартів. На жаль, лише два успішних, але все попереду ще. Зараз чемпіонат світу і налаштовані лише на перемогу. Десь то оце саме складніше.
На цих змаганнях спортсмен планує взяти реванш після чемпіонату Європи, на якому забрав срібло.
Так само треную діток і відповідно. Знаємо, тому що склад майже незмінний, постійно одні й ті самі, можна сказати, вже багато років, і один одного знаємо. І хто кого перехитрує, той і переможе.
Ну, тобто у вас таке друге місце було, це буквально за крок, так? На крок до золота.
Так, це допустив помилку, яка стала, на жаль, програшною для мене. Але я готовий взяти реванш і на цих стартах відіграти.
Про особливості підготовки до світових змагань розповідає Ілля Суходєєв.
Підготовка триває декілька місяців, декілька етапів, починаючи початковий етап, де ми, так називаємо базовий етап, де ми ставимо базову фізичну підготовку, базову техніку. Потім іде більш спеціальний перезмагальний етап, де ми формуємо спеціальну фізичну підготовку, готуємо витривалість, готуємо свої, так би мовити, фішки, технічні прийоми, які використовуємо особисто ми, особисто спортсмени.
Для Іллі ці старти мають виняткове значення.
Але це добре, коли є. Ці змагання для мене це чергова така сходинка до так великих, великих мрій. Я хочу потрапити на всесвітні ігри з єдиноборств, які відбудуться в 2027 році. Для цього я планую здобувати декілька медалей чемпіонатів світу і виграти чемпіонат світу.
Окрім власних тренувань, спортсмени готують і наймолодших вихованців, які вже показують високі результати.
Іноді важко, в першу чергу психологічно, коли багато часу і емоцій віддаєш дітям, вкладаєш в їхню техніку, в їхні змагання, в їхні перемоги, тому що діти так само є призери, чемпіони України, які готуються на чемпіонат Європи. Діти так само готуються на чемпіонат Європи, який відбудеться через півтора місяця у У Литві. От. Але все вдається поєднувати в першу чергу завдяки хорошій команді, тому що ми тренуємося і зранку, і ввечері. Ми тренуємося рано вранці в 7 ранку з також колегами, тренерами, спортсменами, і тренуємось ввечері вже після наших тренувань. Тобто, слава Богу, є зали і є з ким готуватися.
Про труднощі у спорті та підтримку атлетів розповідає їхній меценат Сергій Качмарський, який підтримує їх понад півроку.
Являється справжнім митцем буковинського спорту. Не хочу нікого, всім представники Буковини. 50% членів. На протязі цього часу основна допомога заключається в тому, що спортсменам потрібно високопрофесійне харчування спортивне, також кошти на проживання, на переїзд. На підготовку цих двох спортсменів Павла та Іллі за цей період, я впевнений, що пішло десь 50-60 тисяч гривень. Я не впевнений, що держава в цей час, коли триває війна, знайде кошти, щоб їм також фінансово допомагати. Чому я вирішив? Тому що я з 16 років, навіть з 15, займався також професійно спортом. Це все життя моє пройшло в спортивних залах. І я ще раз наголошую, мені байдуже, який це вид спорту, чи це футбол. Основна мета – це щоб забрати дітей з вулиці, щоб молоде покоління обирало кращий спорт, ніж пагубні звички, алкоголь та наркотики.
А поки спортсмени готуються до боротьби за світову першість, ми бажаємо їм сили та перемоги, аби вкотре розгорнути український прапор на п'єдесталі. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.